Вітаю в ефірі «Тиждень у фактах». Як завжди, ми говоримо про актуальні події. Сьогодні у випуску про таке. Засідання регіонального комітету з економічних реформ. Триває ремонт автошляху М-17 Херсон-Джанкой, Феодосія, Керч. Втілення державної програми «Доступне житло» на Херсонщині. Відбулося чергове засідання регіонального комітету з економічних реформ, яке очолив голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк. Докладніше про це у нашому наступному сюжеті.
Перше, на чому зосередили свою увагу учасники засідання – питання розвитку районів Херсонщини. Сьогодні всі без виключення території області потребують створення сприятливого інвестиційного клімату та сприяння малому і середньому бізнесу. Це, в свою чергу, забезпечить розвиток інфраструктури. Від 50 до 70 мільйонів гривень треба інвестувати у кожен район щорічно, аби усе задумане втілювалося у життя. На цьому наголосив голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк.
Головне, що за цими сьогодні проектами це створення нових робочих місць, це повищення заробітної плати, це сьогодні створення того, що сьогодні вкладається в соціальну сферу. А ми це вже бачимо. Любий інвестор, який сьогодні заходить, він вже думає про завтрашній день. Хто в нього буде працювати, які умови створені, які умови створені для їхніх людей, які живуть там, а мається на школи, дитячі садки. Якщо ми про це будемо думати, то буде велика перспектива розвитку кожного регіону.
Жвава дискусія розгорнулася навколо питання щодо формування регіональної мережевої економіки та міжрегіональних агропромислових кластерів. На необхідності їх створення наголошував радник голови Херсонської облдержадміністрації, секретар обласного комітету з економічних реформ Валентин Підвисоцький. За його словами, об'єднання у кластери на умовах взаємодоповнення дозволять підприємствам більш успішно конкурувати на внутрішніх та зовнішніх ринках.
Мережева економіка в першу чергу будується на засадах нової електронної фінансової системи, нової системи електронних бірж. Сьогодні вже майже немає, скажімо, фінансових транзакцій прямо в банку, це все робиться в електронних носіях. І сьогодні фермери, серйозні компанії вже торгують на електронних біржах в Лондоні, Варшаві.
Про створення кластерів розповів Ігор Бжезицький, голова Ради підприємців при Херсонській облдержадміністрації. Він один із засновників вже існуючого міжнародного та міжрегіонального агропромислового кластера Eastern Food Technologies. Він вбачає, що такий підхід забезпечує залучення до роботи молодих спеціалістів, надає активну інформаційну підтримку учасникам кластеру, стимулює розвиток науки та освіти.
Кластер с точки зрения науки. Это сконцентрированная по ассоциативному принципу группа взаимосвязанных компаний, поставщиков оборудования, комплектующих и специализированных услуг.
Инфраструктуры, научно-исследовательских институтов, вузов, я бы здесь добавил еще государственных учреждений, взаимодополняющих друг друга и усиливающих конкурентные преимущества отдельных компаний и кластеров в целом.
Також розглядалося питання розвитку Голопристанського району, зокрема реалізації у ньому програми економічних реформ на 2010-2014 роки.
Відтепер херсонці та гості нашого міста до Криму їздитимуть зручною дорогою. Служба автомобільних доріг Херсонської області продовжує розширення та капітальний ремонт автошляху М-17 Херсон-Джанкой, Феодосія, Керч. М-17 – автомобільний шлях міжнародного значення. Херсон, Джанкой, Феодосія, Керч – державний кордон з Росією. Проходить М-17 територію Херсонської області та Автономної Республіки Крим. Збігається з частиною європейського автомобільного маршруту Е-97 Херсон-Новоросійськ-Поті. Цією дорогою щодня проїздять тисячі авто, особливо під час туристичного сезону. Сьогодні водії радіють, дорога стане ширшою, а відтак і безпечнішою для поїздок та пасажирських перевезень.
Это очень отлично. Просто здесь дорога была, сколько я помню, сколько я езжу, здесь было ужасное. И по состоянию покрытия, и ужасно узкое. Я к этому отношусь. Молодцы, делают.
Довжина М-17 більше 423 кілометрів. Наразі шляховики області роблять капітальний ремонт шляху на 18-му кілометрі. Розширюють дорогу до 9 метрів завширшки. Вже до осені ремонтні роботи планується закінчити. Загальна довжина, яку відремонтує служба автодоріг Херсонщини, складає 90 кілометрів.
На этом участке дороги, как мы видим, по подсчетам данных проходит 25 тысяч автомобилей в сутки. И именно вот эти участок, километр 18-22, это еще две дороги государственные, это еще пересекаются дорога М14 Одесса-Мелитополь-Новоазовск и автодорога Херсон-Джанкой-Феодосия-Керчь. И на 22-м километре они пассажиропотоки, транспортные потоки расходятся. На данный момент занимаемся работами по уширению проезжей части до параметров 9 метров.
Ведуться ремонтні роботи з використанням новітніх технологій. Дорогу спочатку розширять, а потім наново заасфальтують. Дорожники запевняють, строк експлуатації після такого ремонту складає 3 роки.
При уширении используется смесь S5, это оптимально подобранная смесь. Она уплотняется, поверх этой смеси укладывается новая технология, это модифицированный асфальтобетон, применяемые технологии модификаторы Лейкомонт и Ветфикс. Вот, тип А марка 1 щебня, который позволяет нам избежать колейности и неровности в этой дороге после больших нагрузок автотранспорта.
После уширения автомобильной дороги у нас идет полностью по всей проезжей части выравнивающий слой, который позволит нам в дальнейшем достичь ровности покрытия.
Розширення та ремонт дороги М-17 вирішить одразу кілька проблем. Це і безпека дорожнього руху, і одночасно зменшення заторів. Служба автомобільних доріг Херсонщини робить усе для того, аби покращити якість проїзних шляхів, особливо тоді, як Херсонщина вийшла на новий якісний рівень соціально-економічного розвитку. На Херсонщині проводиться робота із залучення громадян до державної програми «Доступне житло». Днями за участі заступника голови Херсонської облдержадміністрації Анатолія Хоменка відбулося урочисте підписання тристоронньої угоди молодою родиною, яка стала першим в області учасником цієї програми.
Родина Тимчуків, Олексій та Олена і їх маленький син Назар наразі мешкають разом із батьками. Кажуть, про власне житло мріють давно. Та ринок вторинної нерухомості не надав достойних пропозицій, а сучасні умови кредитування банків виявилися непідйомними для молодої сім'ї. Тож, порадившись, вирішили, що державна програма «Доступне житло» є найоптимальнішим та дійсно доступним варіантом для придбання власної квартири.
Полгода, наверное, шукали якийсь варіант, взяти там, може, кредит, но на вторичном жилье нічого хорошого не попадалось. Вот. Потом начали думать там в новостройки, в Південенерго там подивились, ну так просто для себе. Ну и в новостях начали ж рассказывать про вот эту программу, тоже вроде посчитали, так непогано получается, там якби по кредиту. То есть даже в Південенерго все равно сложно было бы насобирать полную сумму, чтобы надо было все равно кредит брать. Ну, тут я так посчитал, хороший кредит.
За умовами програми держава надає часткову компенсацію у розмірі 13% річних у гривні за іпотечним кредитом. Решту, а саме 3%, родина сплачує самостійно.
Мы сегодня поддерживаем инициативу президента по доступному житлу Херсонской области. Мы за эти 2 месяца выработали очень много предложений. Мы определились, где будут именно площадки по строительству в городе Херсоне и по всей области. Сегодня наши специалисты выезжали в районы, провели со всеми очередниками, которые стояли на очереди, рассказали, как это, почему 3%, что государство берет на себя 13%.
За попередніми даними, до участі у програмі будівництва доступного житла вже включено на Херсонщині 4 об'єкти незавершеного будівництва – 2 в Херсоні і 2 в Каховці. Та ще й 4 в містах Цюрюпинськ, Гола Пристань, Скадовськ і Генічеськ знаходяться на стадії опрацювання. Загалом державна програма «Доступне житло» має низку переваг перед існуючими раніше програмами будівництва житла для молоді.
Программа касается всех лиц, которые нуждаются на законных основаниях в улучшении своих жилищных условий. Это может быть одинокий человек, да, вот это может быть семейная пара, это может быть пара с детьми, без детей, это может быть еще в состав семьи входить и бабушки с дедушками, которые проживают на одной жилплощади вместе с ними.
То есть здесь очень обширная, очень коммуникабельная программа. Такой программы у нас никогда не было.
Будинок, в якому родина придбає квартиру, розташований у Таврійському мікрорайоні. Наразі триває будівництво об'єкту, та директор молодіжного житлового комплексу Микола Картавцев обіцяє здати його у другому кварталі 2013 року.
Торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжує приємно дивувати та радувати жителів і гостей міста. Нещодавно серед відвідувачів центру відбувся розіграш путівки у Туреччину та багатьох інших призів. Докладніше про це розповість Олена Голубенко.
Цього разу торговельно-розважальний центр «Фабрика» влаштував для своїх відвідувачів акцію «На море» разом із «Фабрикою». Головним призом стала путівка на двох до Анталії від туристичного клубу «Саквояж». Аби взяти участь у розіграші, бажаючі мали з 20 червня по 28 липня зареєструвати чек на суму від 300 гривень, витрачених на території торговельно-розважального центру. Близько 900 учасників перевіряли свою вдачу разом із «Фабрикою», та за правилами переможець лише один.
Приводила своих родственников, говорила своим друзьям, но никто не верил, что это возможно выиграть. Я, конечно, знала, что я, может быть, выиграю, потому что я уже участвовала в таких акциях выигрыша. Я просто сильно хотела, старалась делать покупки не один раз. Себе делала, мужу, сестре.
Переможниця акції Наталя зізнається, що раніше ніколи не вигравала нічого значного, хоча й неодноразово брала участь у різних розіграшах. Цього разу вона навіть побажала стати членом наглядової комісії, як один з найбільш скептично налаштованих учасників. Та каже, після такої вдачі думку свою змінить.
Центр очень хороший тем, что он большой. Во-вторых, здесь комфорт, прохлада. Люди летом идут на фабрику, потому что комфортно, не жарко. И я думаю, что будет очень много людей и будут приходить, тем более, что если на розыгрыше было много людей, видели, что я выиграла.
Та на цьому сюрпризи від фабрики не скінчилися. Нарешті учасників очікував розіграш подарунків від партнерів центру. Ще 11 щасливчиків отримали свої призи, серед яких туристичний стул, термосумка, мангал, решітки для грилю від супермаркету «Сільпо» та сертифікати на 200 гривень від мережі ювелірних магазинів «Леді Н».
Я участвовал в розыгрыше и выиграл стульчик походный. Фабрика очень классная, здесь много всяких товаров, хороший продуктовый магазин здесь. Мы приезжаем иногда, здесь скупляемся.
У нас в Херсоне это наиболее масштабное заведение, уровневое, больше, как бы, ну, я думаю, равных нет. Поэтому, да, очень много, я считаю, таких хороших магазинов, достойных магазинов, на которых можно прийти, действительно, не ехать в Киев, там, Днепропетровск, это крупные города, а именно уже приобрести здесь какую-то продукцию.
Різноманітні акції, конкурси та розіграші від торговельно-розважального центру «Фабрика» вже стають доброю традицією для нашого міста. Та організатори запевняють, після відкриття другої черги, яке заплановано вже на листопад цього року, подібних заходів стане ще більше.
На ноябрь месяц запланировано открытие второй очереди. Это будет тоже очень яркое событие, праздник.
Для наших жителей, для нашего города. Поэтому приглашаем вас и следите за нашими акциями. Мы всегда будем рады вас видеть в нашем торговом центре. И, скажем, да, я желаю, чтобы вы были успешными участниками наших акций.
Отже, торговельно-розважальний центр «Фабрика» продовжуватиме вражати своїх відвідувачів і попереджає, нова хвиля подарунків та сюрпризів від «Фабрики» вже наближається.
Нещодавно у межах проєкту «Ініціатива з енергозбереження у будівлях у країнах Східної Європи та Центральної Азії» у місті Гола Пристань відбувся семінар-тренінг для представників муніципалітету.
Захід відбувся за участі Голопристанського міського голови Анатолія Негри та представників з 10 міст України. Семінар організований в межах тієї підтримки, яку ЕСІБ надає Європейському Союзу щодо впровадження заходів енергоефективності у невеликих містах нашої держави.
Голая Пристань была выбрана в качестве одного из 10 городов, где реализуется этот проект, проект по специализированной технической помощи 10 муниципалитетам для небольших городов.
Pristan is one of the 10 cities which have been selected by European Union delegation in Ukraine. And this training course is organized by ESIB, which is an Energy Saving Initiative in Building, which is a cooperation project from European Commission.
Этот учебный курс был организован проектом ЭСИБ, который представляет собой инициативу по энергосбережению в зданиях. Проект этот реализуется Европейским Союзом.
Гола Пристань – одне з 10 міст України, яке стало учасником проєкту з метою підвищення енергоефективності на об'єктах муніципальної власності. Це має забезпечити одночасне підвищення якості послуг, надійність енергопостачання, зменшити витрати на енергоносії та викиди СО2. У ході семінару розглядалися питання енергоаудиту, нарощування технічного потенціалу та розробки схем фінансування окремих заходів енергоефективності. Голопристанський міський голова Анатолій Негра зупинився на перспективах обміну досвідом між містами-учасниками проєкту.
Это будет справедливо, чтобы в каждом городе вот именно партнеры, которые сейчас 10 городов, понятно, что мы должны действительно обмениваться опытом и друг друга учиться.
It was my pleasure to visit other cities. But it's understandable that
Тут ничего страшного нет. Вот побывали в Голой Пристани, вы что-то взяли себе для улучшения, да?
cities have been here, and it is necessary, it is important to share our experience, exchange our experience.
Если я приеду в любой город, я был в Яготине, когда там все нормально, можно найти там то, что привез к себе внедрять. Поэтому это обоюдное будет обмен опытом. И вот это выиграют, в конце концов, все громады, особенно громады малых городов.
Проєкт «Ініціатива з енергозбереження в будівлях у країнах Східної Європи та Центральної Азії» фінансується Європейським Союзом та спрямований на пропаганду енергоефективності у країнах-партнерах програми «Іногейт», а це 11 держав, серед яких Вірменія, Білорусь, Молдова, Казахстан. У сфері діяльності програми питання нафти, газу, електрики.
Тут відбувся дуже вдалий семінар з прикладами живими Як кажуть, відвідинами дитячого садочка, об'єктів. І тут ми зуміли сьогодні обговорити проблеми всіх наших 10 міст, які сьогодні працюють в проєкті. Цей семінар послужив, я думаю, поштовхом для продовження таких зустрічей.
Це є якийсь проміжний захід для того, щоб вже безпосередньо втілення проекту. В нашому місті реалізується проект, який передбачає створення автономного опалення в дитячому садочку, що дасть можливість економії бюджетних видатків на енергоресурси. Тому це для нас є дуже важливо.
Наразі у Голій Пристані шляхом впровадження сучасних енергозберігаючих технологій у двох дитячих садках планується значно скоротити кількість витрат тепла та електроенергії.
Вирішення одного з найбільш проблемних питань міського господарства, а саме забезпечення належного зовнішнього освітлення Херсона, є пріоритетним напрямком. Виконують ці роботи комунальне підприємство «Херсонміськсвітло». Програма розвитку та покращення стану освітлення вулиць, реконструкції та модернізації світлофорних об'єктів міста Херсона перш за все розроблена як складова частина програми реформування житлово-комунального господарства міста. Тож наразі тривають роботи із забезпечення функціонування системи зовнішнього освітлення на магістральних та другорядних вулицях нашого міста. На ці роботи з херсонського міського бюджету було виділено близько 2 мільйонів 200 тисяч гривень.
По Перекопской мы, вот если брать конкретно улицу Перекопскую, поставлено 167 светильников на 210 тысяч гривен. Улица Илюши Кулика у нас 125 светильников на 165 тысяч гривен. 116 светильников у нас стоит на улице Карла Маркса, которую мы тоже в этом году сделали. Работы по капитальному ремонту, вот те, о которых я сейчас сказал, у нас 4, даже 5 улиц, которые мы сделали. Это не просто увеличение количества светоточек, это качественное улучшение освещения улиц.
На сьогодні в місті функціонує 8200 світлоточок. До кінця року їхню кількість планується збільшити до 9 тисяч. Наразі у місті проведено ремонт та зміну ламп по вулиці Кулика, Перекопській та вулиці Покришева.
Заменили 167 ламп только на одной улице Перекопской. Это, ну, я так приблизительно могу сказать, что это тысяч 5 денег в городском бюджете сэкономлено на освещение. Вот только по одной улице Перекопской. Если посчитать все улицы, это порядка 400 светильников, которые мы хотим сделать просто замену. Вот просто замену ламп ДРЛ на лампу ДНАТ, которая на 100 ватт потребляет меньше электроэнергии.
То мы получим экономию где-то порядка 15 тысяч.
Комплекс робіт проведено по вулиці Покришева. Тут замінено 49 світильників на суму майже 102 тисячі гривень.
Мы полностью заменили кабельные линии, не только светильники, заменили кабельные линии, заменили вода на светильники. То есть мы сейчас застрахованы, вот по улице Покрышева мы практически на 100% застрахованы от непогодных условий, от ветра, дождя. Я знаю, что на этой улице у нас не будет коротких замыканий, которые, в принципе, создают перебои в освещении вообще в городе. У нас, я уже много раз говорил, что у нас более половины сетей – это оголенные провода. Это основная наша проблема, которую мы постепенно, постепенно, постепенно мы, в общем-то, пытаемся от нее избавиться, и мы от нее избавимся. Но нам нужен какой-то период времени, потому что все сразу сделать мы не можем.
Разом з роботою щодо покращення зовнішнього освітлення на вулицях обласного центру, Херсонміськсвітло планує відновити освітлення внутрішньобудинкових територій. Значне підвищення температури повітря викликало чергову хвилю звернень громадян до лікарень. Люди скаржаться на погіршення самопочуття та розлад у роботі шлунку. Спеціально для нашого телеканалу ситуацію коментували лікарі комунального закладу «Херсонська міська клінічна лікарня».
Спекотна погода та висока вологість повітря влітку мають вкрай негативний вплив на стан організму людини. Суттєві підвищення температури викликають теплові та сонячні удари, які характеризуються загальною слабкістю, нудотою, запамороченням та є особливо небезпечними для людей із серцево-судинними захворюваннями. За статистикою, близько 25% постраждалих, яким не надали вчасної медичної допомоги, помирають. Лікарі зазначають, що перевтома, алкогольне сп'яніння та неправильний одяг є додатковими факторами, які за високої температури повітря значно збільшують шанси отримати тепловий або сонячний удари.
Участились гипертонические кризы у лиц с гипертонической болезнью. Вот буквально вчера мы отправили в инсультный центр женщину с перенесенным острым нарушением мозгового кровообращения, которая регулярно лечилась, прошла реабилитационный курс лечения. И, ходя по рынку, длительно пребывая в жаре, возник повторный ишемический инсульт. Отправили в инсультный центр. Очень хочется сказать, что будьте осторожны, потому что испытывать свой организм не стоит. Те, у кого хронические заболевания, которые относятся к факторам риска, а именно с гипертонической болезнью, с ишемической болезнью сердца, лица, перенесенные инсульты, инфаркты, организм у них спровоцирован, и адаптационные возможности уже не такие сильные.
Аби захистити себе, лікарі також радять не виходити на вулицю з 11 до 16 години, уникати фізичних перевантажень і більше пити, бажано соки, морси, квас та прохолодний зелений чай. Якщо ж на ваших очах комусь стало погано чи ви самі отримали тепловий удар, усі зусилля треба спрямувати на охолодження організму.
Предвестниками наступления такого состояния прежде всего может быть усиление жажды, Сильная сухость во рту, головокружение, головная боль. Почувствовав такие симптомы, необходимо расслабить воротник рубашки или же мужчинам снять галстук. Желательно как можно быстрее попасть в прохладное помещение, найти прохладную водичку, выпить ее, вот, или, если есть возможность, то намочить салфетку или полотенечко холодной водой и приложить к лбу.
Додаткову увагу під час спеки треба приділяти харчуванню, адже кишкові інфекції та бактерії починають активно розмножуватися за середньої температури 37 градусів за Цельсієм. У групі ризику знаходяться м'ясна, молочна продукція та яйця. Холера, дизентерія, сальмонельоз – ось найнебезпечніші з інфекційних кишкових захворювань, які поширюються у спекотну погоду.
Если вы покупаете продукты в торговой сети, то обращайте внимание на их внешний вид, запах, сроки и условия хранения этих продуктов. Соответственно, соблюдайте те же самые правила при хранении пищевых продуктов дома. Старайтесь готовить пищу на один прием. Если так не получается, то при повторном употреблении обрабатывайте ее термически. Размораживайте продукты в условиях холодильника, а не на столе.
Лікарі закликають не ігнорувати профілактичні заходи, тим паче, якщо ви страждаєте на недуги, які загострюються у літній період. Спеціалісти також нагадують, що додаткової уваги та піклування у таку аномальну погоду потребують діти, особливо вразливими є малюки віком до 1 року.
На вулиці Суворова четверте літо поспіль триває робота зі створення нової пам'ятки, яка має стати подарунком для херсонців до 234-ї річниці обласного центру. Про що йде мова, дізнаєтеся з наступного сюжету.
Днями херсонський міський голова Володимир Сальдо зустрівся з автором декоративної скульптури на вулиці Суворова «Історичний в'яз». Колись це дерево було пам'яткою природи нашого міста. Сьогодні від нього залишився лише стовбур. Та Микола Гепард, херсонський майстер, з власної ініціативи абсолютно безкоштовно взявся за надання засохлому в'язу у центрі міста естетичного вигляду. Тож працює тут вже четверте літо кожного дня, аби створити для херсонців ще одну пам'ятку. Роботи Миколи Гепарда відомі навіть в Угорщині.
Не старое дерево, оно умерло недавно, лет 7-8 назад. Я еще листья застал на нем. То есть оно не труха. Серьезное дерево. Плотнее, чем дуб. То есть чистое дерево. Пропитка — это убивается грибок, червячок всякий, против влаги стоит она. Вот три компонента такие основной в пропитке. Потом идет под температурным феном техническим. Натуральная олифа, я впариваю прямо туда, это уходит очень глубоко. А сверху идет водостойкий лак.
Дерево має давню історію, йому понад 200 років. В'яз був посаджений ще наприкінці 18 століття годівницею Аркадія Суворова, сина Олександра Суворова. Сьогодні це єдина згадка, яка залишилася про нащадка відомого полководця. Тож херсонський міський голова Володимир Сальдо висловив готовність докупити всі необхідні матеріали, щоб реставраційні роботи в'яза були завершені вже до Дня міста.
Оно служило как живое, а теперь будет служить как
Ну да, здесь очень, очень много фотографируются люди.
произведение искусства.
Тут иностранцы были, и, ну, я не знаю, по всему миру разошлась фотографии.
Сейчас еще нужна какая-то помощь.
Но все зависит от вашей благосклонности ко мне.
Ну хорошо. Давайте мы сделаем как в этом, в бригадном подряде. Вы заканчиваете, и я уже делаю завершающий аккорд.
Да. Но я верю вашему слову.
Да, ну, я ж сказал тогда, когда что помогу, я, соответственно, профинансировал.
Да.
Причем это не из бюджета, это я просто сам от себя.
Я знаю, я в Балову ходил.
Да, сам от себя это я сделаю.
Да, я знаю.
Поэтому давайте закончим. Если что-то надо там для работы, какие-то материалы, это мы сейчас найдем возможность оплатить.
Можно будет.
Жителі Херсона висловлюють велику вдячність митцеві, залишають слова подяки у книзі побажань та радіють, що наше місто замість втратити історичну пам'ятку отримає чергову прикрасу.
Да, я согласна, украсит город очень сильно, тем более Суворова, это как бы центральная наша улица. Это действительно очень красиво. Человек талантливый, и такие таланты, ну, не знаю, это большая редкость.
Херсонський міський голова Володимир Сальдо та художник домовилися щодо підсвічування декоративної скульптури, аби робота мала привабливий вигляд і ввечері.
Це всі події тижня. Далі прогноз погоди від наших синоптиків. Я ж з вами прощаюся. Гарного вам дня.
У понеділок, 6 серпня, у Херсоні ясно без опадів. Вітер північний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс 21 до плюс 26, вдень 34-37 градусів тепла. У вівторок, 7 серпня, у Херсоні хмарно з проясненнями. Вітер північний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі плюс 21, плюс 26. Вдень від 34 до 37 градусів вище нуля.